Що сьогодні?
Рута.
Рута. Ах, червону руту не шукай вечорами, бо вона вже тут. Дякую, Кирило. Це вечір з Яніною. Вмощуйтесь зручніше, ми починаємо карати. Минув ще один тиждень, і для всіх нас настав час знову карати. Сьогодні під нашим прицілом біороботи із Крокус Сіті Холу, хліб, гречка, будівельні махінації та ненависть у Маріуполі. Ну а ще сумна королева Д Н Р і її <laughs> королівські губи. Хоча я б сказала губіщі або губєні, а може губозаври. Слухайте, а непогана ідея в коментарях обсудити, як назвати те, що на обличчі в міс Д Н Р. Автори найкращого отримають від мене сюрприз. А почнемо із поїхавших кукухою в Кремлі і довкола нього. Бункерний дід знову без пігулок. Постійно забуває, не може визначитися, так хто ж влаштував вогнепальний пікнік у Крокус Сіті Холі.
Мы знаем, что преступление совершено руками радикальных исламистов.
A few moments later.
Россия не может быть объектом террористических атак со стороны исламских фундаменталистов.
Пєсков, агов! Ти взагалі тексти шефа читаєш? Чи вже відклеїв вуса і готуєшся тікати до Латинської Америки? Так хто ж це все організував? Ісламісти? Еф Ес Бе? О, Ілля Ківа? Чи може це?
Им отключили сознание. Там, скорее всего, в комплексе действовало психотропные вещества, нейро, нейропсихологическое э, это самое, программи, программирование и, возможно, еще, это тоже покажет экспертиза, может быть, и чипы вставлены.
Программирование.
Насправді ж, з огляду на відео із затриманими таджиками, то в біороботів їх перетворюють вже в російському СІЗО. І є велика підозра, що вставляють їм все ж таки не чіпи.
Потому что сейчас нейробиология позволяет управлять человеком. Вот эксперименты Илона Маска, когда он из свиней делает людей, делает людей.
Но все-таки это эксперимент.
Ох, якби так було можна. Ми б тоді банки не на еф пі ві-дрони відкривали, а на ось такі чіпи для всіх русських. Але поки чіпів немає, доводиться поратися з еф пі ві-дронами.
У московитів теж вистачає дронів, але не вистачає мізків. Іншого пояснення, як вони народжують ось такі пропагандистські агітки, просто немає. Перегляньте, це шедевр.
Ви народилися в одній країні. Ви обидва хотіли кращого життя.
Ну а далі все очікувано. Срана рашка дуже хоче зірвати нам процес мобілізації, який, <laughs> будемо чесними, і так не дуже гарно йде. Тому все за шаблоном. Син багатія на курортах, а бідний голий босий хлопець, звісно, на фронті.
Його синок еліта, а ти м'ясо.
Так, так, а ну прошу перекрутити назад. А чого ж тут все так замилено? А, я знаю. Може, тому що там мав бути син Шойгу?
That I wasted, scary how after all I still feel the same.
Знайомтеся, це Даніла Шибунов, позашлюбний син міністра нападу Шойгу. Цілком призовного віку, до слова, але Шибунову чи Шебі більше подобається співати англійські пісні, ніж горіти в танку під російські матюки десь біля Авдіївки.
Eyes make me feel at home. Oh, I, oh, I don't wanna sleep.
Так-так, а це що, вже повістку принесли? Мабуть, звідси і назва. Not okay. Хм. Русські, ідея безкоштовна. Беріть. Наступного року зніміть кліп про еліту. Знімайте про Шойгу і його сина. І тут буде все чесно. Не придерешся. Росіянці, звісно, скажуть, що це ми в контрпропаганду намагаємось грати. Ну, тоді хай згадають про свій власний клуб розсержених патріотів. Вони так розсердилися, що Стрілков Гіркін тепер в тюрмі смартфони з хліба ліпить вже який місяць. Тож нити доводиться лише стрілковському компаньйону, воєнкору Калашнікову.
Вижу я там, конечно же, и усталость войск. Ребята очень устали. Я понимаю, я среди добровольцев, а, наверное, среди мобилизованных, кого, в общем, кто по повестке пошел фактически по принуждению.
Ну нічого, як взяли повістку, так і повернуться. Бо їхати на війну з українцями росіянам дуже і дуже весело, а от повертатися чомусь не дуже.
A few moments later.
Вот груз двести привезли. Вон стоят. Вот стоят. Это все пацаны. Вот полная машина.
Там дальше машины стоят. Вот это вот. Груз двести, груз двести. Ой, блядь, пацаны, пацаны.
Ці пацани вже не потанцюють, тому музику на Росії треба заборонити усю, а особливо суворо заборонити українську.
Я, я, я не разумею по-украински, вам так понятно?
Автор, песня. Ну?
Я не разумею.
Ось чолов'яга, наче з історично української Ростовщини, а каже, що не розуміє.
Почему ваши дети приходят на площадку и включают э, украинскую музыку на полную и слушают?
О, це і є лагідна українізація. Дякую, котики.
А вы живете где? Нет, бумбокс не принеси. Вот это бумбокс.
А, так ось в чому справа. Дядько, мабуть, старий фанат Хливнюка, а маленькі русські готуються до демілітаризації Ростовської області і вже вчать пісні Go A. Дуже радимо ретельно послухати пісню «Шум». Сподобається.
Они все украинские экстремисты. Вот так и запишите.
Детям девять-десять лет включили музыку, которая вам не понравилась, а сегодня и стали экстремистами.
Неважно, сколько им лет. Завтра им позвонят. Завтра им, завтра им позвонят по инстаграму, и они принесут туда взрывчатку.
Яка там вибухівка? Навіщо? Ми можемо просто скидати з дронів блютуз-колонки з українським топом Spotify. Головне, що без Потапа. Його залишимо для тортур над Медведєвим. Хоча чому тортур? Он Потап виступає в рамках, так би мовити, російського департаменту в Європейському Союзі. Ось такі афіші з'явилися там. Потап, ти подай сигнал, якщо там тебе хтось тримає в заручниках. Діаспора в нас там велика, допоможемо.
Не дай бог моему внуку включить какую-нибудь песню.
И что? Он станет экстремистом за это?
Нет, я ему просто голову отобью.
З іншого боку, тоді онук гарантовано не пройде медкомісію і не поїде в майбутньому воювати кудись за історичну справедливість. А зараз моя найулюбленіша категорія московитів. Це ті, хто вже давно поїхав із московських боліт і не дуже раді то й повертатися. Але все одно в душе несуть русский мир. Наприклад, ось ця пенсіонерка, яка прожила в Естонії, увага, друзі, п'ятдесят років.
Эстонцу Норкев вернулась в Ивангород после полувека жизни в Эстонии, но, по ее словам, ненадолго.
Дивно, а чого ж ненадовго? Невже тебе не тягнуло, стара ти піхва, до березок?
Вы знаете, вот здесь не изменилось ничего, кроме вот того, что разрушилось то, что было.
Ммм, і це туди ще навіть не прилітали невідомі безпілотники.
Вот эти руины, они меня очень огорчают. Но меня очень огорчили запущенные подъезды. Очень вот такие замурзанные подъезды. Мне кажется, что люди даже из уважения к себе должны как-то позаботиться. Не знаю, кого тут надо напрягать.
Напружують лише русські, а особливо, коли виїжджають за межі свого концтабора.
Хм. Нічого особливого не відбувається. Просто компанія нетверезих русаків вирішила чомусь публічно згадати Владіміровича. Але ні, не на Червоній площі, а десь на Британських островах. Результат очікуваний і очікувано приємний.
Супруг подрался с гостями отеля, с полицейскими.
Мгм.
А це вже історія із Таїланду. Класична російська невимушеність. Ну, друг подрался. Ну, з гостями і поліцейськими, а чо? Звичайний вівторок на all-inclusive.
Соответственно, его забрали, и теперь у нас большие проблемы.
Вот, ну сидим, ждем суда сейчас. Как вам вообще тайская эта система правосудия?
Йобаний сором. Яка іще система? Чувак в одних спортивних труселях стрибає по готелю і кидається на людей. На що сподівався, а? Пареньок, на тайський масаж?
Она очень жесткая. Мы не знаем этих законов, порядков, поэтому для нас это немножко очень все сложно.
Ну, звісно, сложно. А мені здається, все максимально просто. Не гамселиш мешканців готелю та правоохоронців, як бидло. Не отримаєш чарівний електрошокер в дупу. Засвоїв? Ваня!
В миграционной службе тоже мы все сделали, все замечательным способом. Нам не нужно будет ждать от месяца до трех депортации. А за три-пять дней нам сказали, что мой муж вернется домой.
Прогрес феноменальний. Ще нещодавно росіяни вихвалялися, яка країна кому не видавала візу. А тепер у них вже нові причини для гордості. Наскільки швидко їх можуть звідкись депортувати. В цю гру можна грати безкінечно. І не тільки удвох. Узкий мір і його наслідки. Росія намагалася захопити Україну із обіцянками показати всім власне величие. Ну ось, в Маріуполі, як бачимо, величие вже настало. Особливо цікаво дивитися на пики ждунів. Ну що, чо, с**лом-то, нравится? С рашкой быть.
На календаре среда, а по средам на регулярной основе благотворительная организация «Пища жизни» на площадочке лагеря «Орленок» оказывает помощь жителям Мариуполя.
Якщо блювотний рефлекс не переміг вас на словах «пища жизни», площадка і лагерь «Орленок», щиро вам заздрю. Але далі буде ще гірше. Тому зараз вам все це покажемо, а ви підпишіться на канал «Вечір», якщо ще не підписані. І в описі до наших відео ви зможете знайти всі способи допомогти нам створювати контент. Зробили? Молодці.
И раздает им кашу и булочки.
Ось вона, перемога русского мира. Для цього і треба було замордувати десятки тисяч цивільних, так?
Жители получают вкусные ароматные булочки. Вот такие, видите?
Спочатку маріупольці получають авіабомбу, а потім булочки. Головне послідовність не переплутати, а то булочок у щедрій Росії може не вистачити на всіх.
А на раздаче у нас сегодня вкусная, полезная, питательная каша гречневая.
І це ми ще колись, пам'ятаєте, жартували про наших депутатів, які скуповують голоси за гречку. Тепер зрозуміло, звідки цей прийом.
Вот смотрите, какая вкусная и полезная каша сегодня.
Я там раніше про блювотний рефлекс сказала. Власне, маємо. На це навіть дивитися боляче. Яке ж воно на смак, краще не уявляти. Русский мир и его вкус во всей красе. Бізнес-план у росіян на всі сто. Спочатку рознести вдрузки Маріуполь, який до окупації виглядав ледь не найгарнішим містом у всій Донецькій області. А тепер окупанти крутять там свої схеми із так званою відбудовою.
В среднем четыре тысячи в день обещали.
Саме так, обіщали. Московські компанії набрали людей, наобіцяли за важкі роботи досить скромні, як для Росії, гроші, десь п'ятдесят тисяч гривень на місяць. І це якщо будувати в щоденному режимі, без вихідних.
Май-июнь работал двадцать третьего года. Вот. И потом работал с сентября по конец ноября тоже двадцать третьего года. Не помню, какую сумму получил, но еще долг остался триста сорок тысяч.
О, тепленькая пошла. Звісно, росіяни не можуть бути росіянами, щоб не наунькать. Чоловік рахувати не вміє, зате у нас є калькулятор. Шановний, вам заплатили менше половини, а решту не заплатять ніколи. Не дякуйте.
Дом у нас сгорел вот здесь. Э, Я этот инвалид э, второй группы, и думал заработать немного, чтобы дом э, ну, во- восстанавливать. И заработал. сто тысяч держал дома и давал, и, и хорошо
Помогал фирме.
по, по
А тут взагалі бінго. Окупанти спалили дім, і дідо вирішив е, заробити на ремонт, працюючи на окупантів, яким потім віддавав вже свої гроші. А-а-а! Що взагалі в біса відбувається? Ваші варіанти таких е, діагнозів чекаю в коментарях. А ще класний кейс, як росіяни заповнюють квартири тих, хто поїхав із міста, рятуючись від російської навали. Ось таке можна побачити в коментарях під постом одного Вані, який купив собі жилье там. Про тих, хто не купив, але живе. Насолодіться.
Щось відбувається із заможним життям Донбаса, який за час російської окупації, вочевидь, міцно встав <laughs> з колін. Є така собі Аліна Андрієвська. Ми вам якось її показували, більш відома як донецька блогер-мутант чи просто королева Д Н Р. Але навіть королеви інколи плачуть. Запитаєте, за чим? А за минулим.
До две тысячи четырнадцатого года я одевалась исключительно в бренды.
Блін, даруй, а, а що сталося? Щось, може, відбулося в чотирнадцятому році? Об'ясни, Аліна.
Не будем говорить, да, какие магазины были в Донецке, но потом они в две тысячи четырнадцатом году в связи с событиями, они все уехали.
А, звісно, це ж через события. Ми як ми одразу не здогадалися. Дякую, що пояснила.
Сейчас у нас в Донецке, ну, по большому счету, я скажу сейчас абстрактно, да, никто не одевается в бренды по той простой причине, в оригиналы я имею в виду, потому что у нас просто нет таких магазинов.
Ну нічого, матушка Росія має магазини не гірше ваших Європ з Америками е, зробити. Ні, ну а що, у тебе ж виходить зібрати модний лук, навіть у зруйнованому Маріуполі.
А, она такая оверсайз, видно, что вот, ну, как бы стильная. То есть я, я хочу посмотреть на себя в зеркало. Да.
Серега, я тоже хочу посмотреть на себя в зеркало.
Аліно, дивись, є порада. Тобі просто не треба на себе дивитися. Не дай Боже, ще інфаркт. І ми залишимось без е, такого б'юті-контенту. Просто записуй свої відео далі. І ми будемо далі вивчати тваринний світ молодої республіки Д Н Р. Котики, підпишіться, будь ласка, на канал «Вечір з Яніною», якщо ви ще не підписані, і будьте з нами щотижня. Обов'язково натисніть дзвіночок. І в описі до цього відео, якщо вам подобається наш контент, ви маєте всі способи допомогти нам створювати відео. Ми багато говоримо про росіян, про окуповані території орками, про дурну вату, яка хоче принести цю окупацію і на решту України. Але треба говорити і про тих, хто попри весь цей дець робить неймовірні речі і залишається неймовірним. Зрештою, ми говоримо про українців, про вас і про нас. Сьогодні я хочу показати вам Харків. Харків, який щодня утюжать росіяни. Щодня нові жертви. Не замовкає тривога, шахеди, каби. Навіть не знаю, яку підводку зробити до цього матеріалу. Просто подивіться.
Є у мене чисто харківське хобі. Коротше, по вихідним виходиш в центральний парк і дивишся, що тут відбувається. Тому що відбувається тут краса.
Все, я пішов.
Одразу не впізнала, хто це із братів Насірових, Раміл чи Аміл, але бодай хто б не був, вони помітили дуже і дуже круту штуку. Місто обстрілюють, але воно не думає впадати в депресію. І якщо ви не по дискотеці старших поважних груп, а хочете щось свіженьке, а, якийсь джаз, то тут посеред тривог можна почути і музику наживо. Українці неймовірні. І попри весь трешак, в якому ми живемо, варто б залишатися із свіжою, дуже іронічною кукухою, <laughs> що ми впроваджуємо в наших е, сеансах терапії щотижня увечері. Тому підпишіться на цей канал, поставте лайк цьому відео і напишіть в коментарях, що думаєте щодо озвученого нами. Ну а я вас всіх цілую і обіймаю. В описі до цього відео ви знайдете всі способи допомогти нам створювати для вас контент. Patreon, BuyMeACoffee, ну і наша банка. Дякую вам за довіру. Обіймаю котики. Залишайтеся на цьому каналі, тут ще багато цікавого. Па-па.